І до новин міста. Севастопольські журналісти сьогодні на власні очі переконалися, що заборонені міською радою Севастополя роботи зі здобичі піску у акваторії Севастополя продовжуються. Ані активний протест севастопольської громадськості, ані звернення депутатів до численних інстанцій, ані порушення Севастопольською прокуратурою кримінальної справи за цим фактом жодним чином на ситуацію не вплинули. На прохання громадськості і депутатів про допомогу зупинити згубні для екології моря дії підприємців негайно відгукнувся народний депутат України Вадим Колесніченко. Разом із місцевими обранцями, громадськими активістами і пресою він відвідав об'єкт та переконався у необхідності термінового втручання у процес боротьби із беззаконням. Анна Петрова продовжить тему.
За ті півгодини, поки наша знімальна група разом з представниками інших севастопольських ЗМІ працювала на об'єкті під заливним дощем, повз нас, прямуючи крізь ворота, проїхало п'ятнадцять вантажівок. Появу преси водії камазів і мерседесів сприймали по-різному. Одні посміхалися та махали рукою в знак вітання, інші демонстративно відверталися, побачивши відеокамери. Вже протягом тижня таку саме картину спостерігають учасники громадського екологічного посту. Згідно з моніторингом пікетників, щодня близько півтори сотні машин вивозять звідси до трьох тисяч тонн морського піску, здобутого поблизу мису Фіолент суднами приватного підприємства «Суеста». Одне з них – «Трофа», в останні дні працює за двох.
Печора стоит сейчас здесь, в Камышовой бухте, на ремонте, а трофа вышла на добычу. В данный момент песок добывается. В связи с тем, что мы вчера открыли второй пост на мысе Фиолент, общественный, точно такой же, как и здесь. Ребята сейчас сидят на берегу, они отзваниваются, трофа сейчас на якорной стоянке ведет добычу песка. Через два часа она будет здесь.
Відомості, надані пікетниками, як і на власні очі побачене журналістами, суперечить заяві голови Севастопольської міськдержадміністрації Володимира Яцуби, який ще на початку тижня публічно заявив про зупинення здобичі піску в районі Камишової бухти внаслідок порушення прокуратурою Севастополя кримінальної справи. Окремі представники депутатського корпусу Севастополя, хоча й кажуть, що не вбачають у цьому доказу причетності влади до кримінальних подій у морському порту, втім відверто говорять про свою підозру щодо підкупу окремих служб.
Я не думаю, что у властей города есть какая-то заинтересованность. Я думаю, что у властей города не хватает мышц и механизмов законных остановить это законно. По тому объему песка, который здесь документируется, добыча которого, это колоссальные деньги и, ну, подкупаются, может быть, службы, я не готов, я не утверждал, но власти, например, у городского совета, мы, мы сделали все, что могли. Сейчас нам остается только кричать о нашей проблеме.
Міська рада Севастополя кричала про це ще рік тому, коли прийняла рішення про заборону здобичі піску в акваторії міста через чисельні прецеденти. На деякий час після цього підприємці «Суести» зупинили роботи. Щоправда, не через депутатське рішення, а через заборону Державної служби геології і надр України. Можливість продовжити в Севастополі здобич морського піску підприємцям надав окружний адміністративний суд Донецьку. Своїм рішенням він визнав незаконною зупинку дії ліцензії, дозволивши вивезти визначені в документі шістдесят мільйонів тонн. На цю подію севастопольські депутати відреагували зверненнями до вищих інстанцій, зокрема до Верховної Ради України, з проханням про заборону здобичі піску в акваторії Чорного моря на законодавчому рівні. До Севастополя Негайно приїхав народний депутат України Вадим Колесніченко, який взяв під особистий контроль розвиток ситуації.
Здесь происходит, конечно, хамское отношение к местному самоуправлению и вообще к интересам территориальной громады жителей Севастополя. Их ни во что не ставят, и подобные действия, они, по сути, ну, ставят под угрозу государственную политику. Это первое. Второе. То, что происходит, это, безусловно, наносит тяжелейший вред будущему нашего города. И с этим мириться никак нельзя. Сегодня у нас гарант Конституции президент, поэтому, естественно, сегодня я тогда уже подготовлю обращение к президенту. Я полагаю, он должен вернуться в ближайшее время из Нью-Йорка, где он находится на сессии ООН. И постараюсь ему максимально быстро доложить данную ситуацию. Может быть, и его решения хватит, чтобы услышали севастопольцев.
Наразі матеріали кримінальної справи, порушеної прокуратурою за фактом здобичі піску, розглядаються у Ленінському районному суді. У п'ятницю, двадцять сьомого вересня о сімнадцятій годині на площі Нахімова пройде загальноміський мітинг протесту проти здобичі піску в районі мису Фіолент. Екологи закликають усіх небайдужих взяти участь у заході.